Сьогодні казка про гуся.
Ян, що то за жовтодзьобик такий? Де ти його взяла?
Вона вже у першому класі ходить.
У першому класі та гуска?
Її звати Дарія, по-лагідному Даріся, але можна ще називати Даря.
Угу. Будемо знати.
У неї карі очі, як в мене.
<laughs> Добре. Вона і сама чорна. А є чорні гуски? Я щось не знаю. Я думав, що свійські гусаки всі тільки білі.
Є.
Є? Ну добре. Чи качки тільки? Качки точно є, гуски ні.
І сірі є гуски.
Привіт, Сірі, я знаю. <laughs> Так, казка про гуску якусь треба їй розказати. Жила була гуска, і вона казала, що вона не така, як всі гуски, і що вона ніколи не буде нести яйця. І всі сміялися з неї, казали, та як ти не будеш, дивися, ми всі тут в нашому цьому гусачому, там де гуски живуть, не знаю, як то називається, якась не курятник, а гусятник.
Клітка.
Ми живемо там в тому гусятнику, всі гуси несуть яйця, не курячі, бо курки курячі, а ви гусячі, і з них гусята вилуплюються, а ти не хочеш. Вона, ні, я не буду, не буду, і все. Я гуска фрі. <laughs> Є такий child free, а то гуска фрі. <laughs> І, коротше, їй казали, та ні, та ні. І тоді, коли вона виросла, от, їй сподобався один гусак, теж такий. І батьки думають, фу, слава Богу, хоч вона вже не буде гуска фрі. От, а може щось, коротше, у них буде якесь кохання, і вони почнуть народжувати гусаків. Ой, тут понести перші яйця, тоді вже воно висаджувати гусаків. І щось вони то сьо, коротше, а та гуска закохалася в того гусака, капець, бігала за ним, він за нею бігав, ой, не лоскочи мене. І одного прекрасного ранку вона просинається, дивиться, а під нею яйце лежить. Коротше, весь гусятник той, не знаю, як він там називається, ну гусятник, не курятник. І от почав кричати, ура, нарешті наша гуска Фрося, чи як її там звали, Фріся, народила яйце, і, коротше, через 9 тижнів там народився гусачок маленький, <laughs> чи скільки там гуски виносили.
Фрі.